Газети було надруковано вірш кримського поета Данила Кононенка "Слово до кримських українців".
Українці мої, кримські браття у першім колінці, чом принишкли собі, ніби вас і нема в цім краю? Ми ж таки ще живі, ми ж бо з вами таки українці, і не втратили гідність, і совість, і мову свою. Ми ж бо з вами отут, у Криму, не у гостях, а вдома. Тут наш рід, тут оселя, в квітучім вишневім садку.
У словах поета дійсно криється правда в тому, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Криму сімсот тисяч українців почували себе діаспорою. І все через агресивну політику сусідньої держави, яка поступово стискала свої лещата навколо Криму.